Військові навчання в Білорусі за участю Росії цьогоріч відбуватимуться подалі від кордонів України, адже самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко боїться, що в Україні вважатимуть присутність російського контингенту на навчаннях підготовкою до наступу. Про це заявив президент Володимир Зеленський, посилаючись на дані зовнішньої розвідки. Він зазначив, що, зважаючи на кроки України на Курському напрямку, Лукашенко розуміє, на що ми спроможні у своїй відповіді на агресію, тому боїться провокувати.
До нашого ефіру долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Мої вітання, студія.
Ну, давайте розпочнемо тоді з прикордоння Сумщини. Що там відбувається і чи зберігається загроза нових проривів?
Ну, власне, на тих напрямках, де перебувають підрозділи Державної прикордонної служби, можу зазначити, що, на жаль, противник не полишає свої тактики дій саме за допомогою малих штурмових груп, які намагаються переходити наш кордон для того, щоб там розширити зону боїв вже по території України. Однак за останній час навіть кількість таких спроб вона зменшилася. Все тому, що українські воїни, зокрема і прикордонні підрозділи, постійно знищують ці піхотні групи. Це десятки вбитими, десятки пораненими, це ті втрати, які несе противник. Спочатку ми, коли ворог почав застосовувати таку тактику, бачили, що він практично не зважає на свої втрати. В той же час зараз, певно, через уже такий певний брак своєї живої сили, активність ворога на цьому напрямку значно знизилася. І, власне, також можу відмітити, що навіть застосування такими малими групами квадроциклів або мототехніки, воно також значно знизилося, що підтверджує те, що наші українські захисники ефективно протидіють ворогу на цьому напрямку, не дозволяючи йому досягти тих цілей, які він перед собою ставив.
Стосовно Білорусі, повертаючись до цього, служба зовнішньої розвідки говорить, що Лукашенко боїться зараз розміщувати якісь контингенти поблизу нашого кордону, тобто це відбувається в глибині самої Білорусі. А як далеко від західних кордонів? Яка інформація є у вас? Що ви бачите?
Ну, якщо говорити про навчання, які були анонсовані, що спільні навчання між Білоруссю та Росією, Ми за цим також активно стежимо для того, щоб розуміти, яку кількість своїх сил Росія зможе чи планує залучити до цих навчань, та й, власне, де вони відбуватимуться. Є попередня також інформація, що вони можуть проводитися більш вглиб території Білорусі, якщо говорити, власне, про напрямок кордону з Україною. Мені складно сказати, з чим це пов'язано. Можливо, дійсно є якісь побоювання у Білорусі відносно цього. Станом на зараз можу зазначити, що активної фази, по-перше, цих навчань немає, а на території Білорусі з будь-яких складових, чи то армії Росії, чи то армії Білорусі, на напрямку нашого кордону якихось формувань, ударних угрупувань, які б були сформовані або які б формувалися для того, щоб встановити загрозу нашій країні, цього саме на цю хвилину не відмічається. В той же час для нас, звісно, пріоритет також вивчення тієї інформації, яку ми зможемо добути щодо активної фази спільних навчань, бо саме в цей час ризик для нашої країни, він, звісно, може збільшуватися. Можна не виключати там якихось демонстративних дій по напрямку нашого кордону. Але наша основна задача – бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій. Білорусь продовжує підтримувати Росію. Росія нікуди ніяк не зменшує агресію по відношенню до нашої країни. Ми пам'ятаємо, звідки також були вторгнення Росії, коли Білорусь відкривала свій кордон для російських військ. Тому, окрім загрозливості цього напрямку, ми маємо і продовжувати нарощувати наші оборонні можливості як по лінії кордону, так, власне, прикордоння, щоб наші підрозділи, наші українські захисники мали всі можливості протидіяти будь-якій агресії, якщо така відбудеться з території Білорусі.
Пане Андрію, а що відбувається зараз зі статистикою на в'їзд та виїзд з України? От як змінився пасажиропотік у червні? В яких напрямках ви спостерігаєте найбільші зміни?
Ну, пасажиропотік зріс значно. Якщо в травні в будні, до прикладу, кордон перетинало десь там 85 тисяч осіб, а у вихідні пасажиропотік міг досягати близько там 90-95 тисяч, то за минулі 2 дні кордон перетнуло по 120-125 тисяч громадян. Це в суботу близько 123 тисяч і вчора близько 124. І фактично з перших днів червня пасажиропотік почав зростати. Зараз маємо таку от статистику за останні дні, і перевага йде більше на виїзд з України. Ті, хто виїжджають, це в основному жінки, діти, люди похилого віку, іноземці. Частка чоловіків, які перетинають кордон на виїзд з України, вона не зростає. Як і раніше, можу зазначити, що близько 50% від загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. Через збільшення загального пасажиропотоку, звісно, що виникають і черги. Найбільше це саме на кордоні з Польщею. Тому раджу вкотре людям ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску. Інформацію про це наше Західне регіональне управління на своїй сторінці Facebook публікує що 3 години, для того, щоб громадяни могли обрати для себе менш завантажений напрямок. Окремо можу акцентувати увагу, що по напрямку пункту пропуску Шегині-Медика, саме в українському пункті пропуску Шегині ведуться ремонтні роботи, і це ускладнює перетин кордону для великої кількості людей.
Так.
Тому, звісно, що краще обирати інші напрямки для того, щоб не простоювати далі в чергах.
Угу. Гаразд.
Пане Андрію, вдячні за цю важливу інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.